Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні пропоную пограти в гру. Живе, жива природа чи не жива природа. Але спочатку хочу нагадати, що відноситься до живої природи. Це люди, тваринки, пташки, травичка, дерева, квіточки, комахи. Це все жива природа. А що ж відноситься до неживої природи? Це річка, земля, гори, каміння, песок, хмаринки, сонечко. Хмаринки, сонечко, зірочки. Це все нежива природа. Дивіться та слухайте уважно. Граємо. Хлопчик – це людина. Він живий. Належить до живої природи. Сонечко – це не жива природа. Воно не харчується, не росте, не дихає. Пташка – це жива природа. Вона летає, харчується, розмножується, дихає. Вода – це не жива природа. Рибка жива чи не жива природа? Так, вірно. Рибка відноситься до живої природи. Молодці. Каміння – це жива чи не жива природа? Це не жива природа. Розумнички. Квіточки. Так, квіточка – це жива природа. Вона росте, харчується, розмножується. Молодці. Малята, а хмаринка – це жива чи не жива природа?
Хмаринка — це не жива природа. А це хто? Вірно, це цуценя. Цуценя — це жива природа. Він грає, дихає, харчується. Малята, а це що? Вірно, це пісок. Він не жива природа. Малята, це дерево. Дерево жива чи не жива природа? Так, вірно, дерево відноситься до живої природи. Молодці. А це хто? Так, це комашка. Комашка — це жива природа. Малята, а це місяць. Місяць — це не жива природа. Молодці! Сьогодні ви були дуже большими розумничками. До зустрічі! Пока-пока!